Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Lorraine 40 t. Преміум танк 8 левела, Франція, барабанний СТ. Ну і суть полягає в тому, що буквально існує танк, який в усьому за нього кращий. Це Сомо СМ, в нього більше тичок в барабані, в нього приблизно те саме КД, при цьому всьому він більш метовий, тому що в нього і хпшок побільше, і бронювання в нього побільше, попри те, що як такого в нього його й немає. Ну і загалом нахіра потрібен Сомо СМ, перепрошую, Lorraine 40 t в світі, в якому існує Сомо СМ, мені, само собою, невідомо. Починаючи з наборів обладнання. Поставили сюди стабілізацію, а далі вирішуєте, що, як хочете, куди ставити і так далі. Це може бути стаба, може бути вентилятор, можуть бути поворотники, може бути стаба, вентилятор і турбіна, може бути стаба, вентилятор, загартування, може бути загартування, поворотники, стаба, як у мене, або загартування і вентиляція, і стабілізація. Коротше, одним словом, що захочете, те й поставите. Стабілізація як основний модуль, і від нього ви вже далі відштовхуєтеся. Я обрав для себе якнайбільше стабілізації, при цьому без втрати найважливішої характеристики в цій грі, а саме очків міцності, тому що в мене барабан, і відповідно що? Правильно, мені треба виїжджати, розмінювати ХП, тобто отримувати тичку від супротивника, і заливати йому барабан у відповідь. Логічно? Логічно. Польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому на ваш вибір, рекомендую також не ставити нічого, ну або, знову ж таки, залежно від вашого геймплею, або друге, або перше, як я сказав, на ваш вибір. При цьому в спеціальну комірку обираємо собі загартування, ну, в плані живучість, для встановлення цього самого загартування в подальшому. Екіпаж, він у вас на екрані, три людини, командир-радист, навідник-зарядник, ну і окремий механік-водій. Дивимося, вивчаємо екіпаж з Бураска, екіпаж з, власне кажучи, Бачата, Чарфутюра, одним словом. Всі вони однакові, тому переконаний, що так чи інакше якийсь екіпаж для даного апарата у вас присутній. Подивилися, вивчили, переходимо до найважливішого чинника танка в реаліях нинішнього рандому, ну або одного з найважливіших, а саме до бронювання. І, коротше, щоб вас не затримувати і себе не затримувати, і не гратися у цю кончену гру, 40 мм знизу — це 80 наведений, при цьому у ВЛД також 40 мм 60 наведений. Ясно, понятно, дратимуть тебе на вильот усі, кому не лінь. Бортова проєкція верх 30, низ 30, поставили притомний кут, ну і само собою тебе подрали по правилу трьох калібрів, ну а якщо ні, то тобі розламали кабіну за рахунок вилиці, яка у нас, власне кажучи, вилазить над катком. Ну і лобова проєкція башти. Комірець, на якому гойдається сама по собі башта, там від 40 до 80 мм броні, само собою говно. При цьому сама по собі башта там 70, там 80, 60, 100 мм броні, і навколо маски гармати є пару рикошетних зон, в які ми, само собою, намагаємося зумисне не стріляти. Лючок присутній, їх там взагалі два, але один зовсім мініатюрний, ну а в другому 30 мм броні по центру, що само собою не має ніякого значення, тому що в тебе танк повністю весь суцільний лючок, тому що, ну, типу, отут 30 і отут 50 – це одне й те саме.
Ой, господи, який це фарш. Да, все, поїхали в бої. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримуємо танк з повною відсутністю бронювання, і більш-менш хоча б якось рятує ситуацію тільки те, що в нас є барабан. Якби це був черговий апарат, там, я не знаю, з альфою 230, 250, 280 або 300 без барабану, ну, то ситуація була б куди більш плачевною і, само собою, ніяких взагалі переваг танк не мав би. Але так у нас хоча б є барабан, про який ми зараз, само собою, побесідуємо, і цей барабан якось більш-менш щось тобі дозволяє зробити. В тупорилий розмін прийняв тичку на 400 в хлібало, отдав барабан на 1200, ну і хоча б так можеш якимось чином, знову ж таки, більш-менш мати користь від себе в бою. От. По рухливості 60 вперед, 23 назад. В принципі, нічого особливого ні в одну, ні в іншу сторону, нічого поганого, нічого хорошого в цьому немає, просто нормальна швидкість, яку він набирає доволі посередньо, але загалом поїде, набере, триматиме, ну і в принципі, якось так. Мене вже турбує розкатка, вона просто біомусорна, Йох поїхав в центр, захисник поїхав в центр, Т-32 поїхав в центр, ми, само собою, уже програли фланг, ви ще цього, можливо, не знаєте і не розумієте, і не усвідомлюєте, як і загалом ці клоуни, які поїхали в мід, ну але, вочевидь, я вам це одразу вже декларую, що <laughs> фланг ми, як мінімум, точно програли, а чи програли бій, ну це вже подивимося потім безпосередньо по тому, як цей бій буде протікати. Да, по гарматі. По-моєму, який це у нас калібр, зараз гляну? Сотий калібр, да, перепрошую, забув. Сотий калібр, барабан на 4 снаряда, перезарядка загальна близько 32 секунд, розрядка по 2,5 секунди між тичками. Ну і, в принципі, з кожної тички ми маємо приблизно, зараз секунду, коротше, буду виходити розмінюватися, ну, типу, а що ще робить? Стоять, дивитися і знімати на камеру. Ми, само собою, таким не займаємось, правильно? Правильно. Я, по-моєму, ще одну прийму. Ой, і не тільки одну, <laughs> і не тільки прийму. <laughs> Ой, господи, господи, який це сюр. Все, нас перепушили. Те, що я сказав, ми фланг уже програли, ну і вочевидь, я прийму ще тичку на откаті, да, і все, я здох. Але ніхто нічого перезаписувати не буде, тому що, знову ж таки, попали на нормальну мапу, в нормальний сетап, full 8 level, біомусор поїхав грати мід, він зараз розіб'ється в цьому міду об ПТСАУ, які стоять на базі АФК, <laughs> ну і само собою, вони й далі будуть думати, що вони щось знають про цю гру. Ви скажете, а навіщо ти поїхав? Тому що я не збираюся міняти свої паттерни поведінки, які є ефективними в цій грі, заради того, щоб біомусор міг покататися в центрі. От, тому вони зараз само собою програють цей бій, це вже очевидний факт. Я зараз договорю вам про гармату, заткнуся, ми з вами зіграємо просто на два боя більше. Ну, в плані, не на два боя більше, а на один бій більше, і загалом це буде три боя <clears throat> в сумарному заліку. От, якось так. Уже, до речі, чувак один просто застопився і далі нікуди не поїде, другий просто здох. <laughs> Ну і, в принципі, головне вірити в те, що анскільні скоти вміють грати в цю гру. Да, тому по гарматі завершуючи, це у нас виходить сотий калібр, барабан, те, що я сказав, 32 секунди перезарядка загальна, 2,5 розрядка між тичками, один снаряд має альфу в 300 одиниць, це бронебійний пробиває 232 мм, летить 1000 метрів на секунду.
При цьому спеціальний підкалібр має таку саму альфу, пробиває 263 мм, летить 1250. Обидва снаряди загалом хороші, нормальне пробиття. В ББХ ще доволі ультимативне пробиття, як для 8 левела. Ну, не так, щоб прям ультимативне, але доволі хороше і вище середнього, так точно. Ну і загалом фугас позбавлений будь-якого сенсу, 400 альфи, 50 дамага, ой, перепрошую, 50 пробиття. При цьому польот 1000 метрів на секунду, там, ну, винятково якогось там, можливо, скорпіончика, якусь бабаху потушить і не більше, само собою. От, якось так. На цьому моменті я затикаюся, тому що, ну, вочевидь, змушувати вас дивитися за слабоумними дегенератами я не маю ніякого наміру. Ну, можливо, вам подобається, да, але мені не подобається, тому я заткнуся, піду повтикаю в телефоні, там, або покурю схожу. Ну і, в принципі, повернуся до вас, як тільки цей бій завершиться, який, само собою, вони вже програли, те, про що я вам говорив, це настільки очевидні базові речі, ну, як їх можна не розуміти, я, чесно кажучи, не викупаю. От, але чуваки вже його програли, і повернусь до вас буквально там, ну, за стількись хвилин, а поки що ставлю паузу і, як я сказав, зіграємо потім, на жаль, ой, господи, на превелику мою шкоду, ще два боя, а не один. Ну, що називається, абсолютні дикуни, які не розуміють визначення того, що таке ключовий фланг, яким чином ключовий фланг впливає на перемогу, як загалом <laughs> грати ключовий фланг, щоб це призводило до того, що ти можеш потім пропушити базу супротивника, тому що через центр ти її пропушити не можеш. Ну і загалом, коротше, дикуни, і все на цьому. Зрештою, в моїй експертності ви могли переконатися в моменті, коли я побачив розкатку і сказав, чим закінчиться цей бій. Ну, але, <laughs> само собою, для слабоумних це не буде аргументом. Ну і також, головне, завжди вірити в те, що бій точно-точно не патентний. Коли в них вся команда приїжджає на правильний, на ключовий фланг, який вирішує долю бою, а у мене вся команда приїжджає на непотрібний нікому центр, який виступає винятково стримуючим фактором, але аж ніяк не флангом для основного зосередження сил твоєї команди. Потужні 1200 дамага, це при цьому топ-5 по команді, само собою абсолютно байдуже і насрать, тому що це не має ніякого значення, 40 тисяч пофармили. По ціні снарядів базовий коштує 1030, що, в принципі, пойдет, але дороговато, але пойдет, коротше, хер би з ним. І 4000 коштує спеціальний. Поїхали в другий бій, і нам, на жаль, належить зіграти не просто другий бій, а ще й третій бій, тому що мої дикуни в першому бою вирішили, знову ж таки, не грати правильно, а зіграти, як вони це бачать, вони ж у нас танкові лічності, от, і їм точно видніше, да. А потім приходять клоуни в коментарі, розказують: «Аря, а чого ти вказуєш людям, як їм грати?» Ну, мабуть, тому що я знаю, як це зробити ефективно, а вони ні. Мабуть, через це. От, але знову ж таки, дикуни, які поїхали в центр на важких танках в минулому бою, ніколи цього не зрозуміють. Як і загалом ті, хто пишуть подібні коментарі, але це, зрештою, як такого значення немає. Підсумовуючи по танку, тому що все я вам основне розказав, єдине, що не сказав, кути вниз у нього мінус 8, це доволі важливо. Стабілізація, нічого особливого в ній немає, доволі посередня, при цьому зведення ще й навіть Трошки затяжне, я б сказав, але загалом нічого такого, знову ж таки, ані поганого, ані хорошого відзначити в ньому немає. Тому, да, підсумовуючи усе вище сказане. Танк з повністю відсутньою бронею. При цьому танк з доволі непоганою динамікою, але в якій, знову ж таки, немає нічого прям вау. Ну і, само собою, з барабаном, який певною мірою вносить корективи, тому що танк з просто пукалкою на 240 або на 300 альфи – це танк з пукалкою на 240 альфи. А танк з барабаном, ну, це трошки інша історія, і, само собою, якби цього барабана в нього не було, те, що я вам сказав був на початку, то і танк цей, в принципі, і апріорі вже б не грався. Він і зараз не сильно потрібен комусь там, да, він і зараз не сильно грається, але за умови, якби в нього був не барабан, а цикл, то він би був не потрібним в квадраті взагалі, ну, і само собою, я сподіваюся, ви це і без мене прекрасно розумієте, бо це, знову ж таки, настільки очевидні базові речі, що не розуміти їх доволі тупо. І, знову ж таки, банально, доволі дивно. В землю падає снаряд, само собою, ну, але снаряди в землю не падають, головне в це вірити. Проте клоуни знову напишуть, що «А, ти не дозвівся», ну є нюанс, я ж якраз таки дозвівся, я повністю був зведений, і снаряд знову впав в землю. Але в грі є точність, головне продовжувати в цей бред вірити. От, як і в те, що, знову ж таки, бої збираються рандомно, а не по тепловій мапі, по якій моя команда їде на один напрямок, а ворожа команда їде зовсім на інший напрямок. При цьому чомусь саме ворожа команда їде на ключовий, а моя на неключовий. Але, як я сказав, найголовніше, в принципі, в цій грі це просто вірити. І тоді все буде добре. Так, ну і все, да, по танку я все розказав. Чим вам зараз забивати ефір ще протягом двох боїв, я поняття зеленого, якщо чесно кажучи, не маю. Земля убита. Ну, земля не убита, і на тому дякую. Так, там когось видно чи не видно? Непонятно. Неясно, непонятно. Там лис катається, ну і в принципі це насправді дуже не окей. Судячи по розкатки, у нас, в принципі, не все добре, насправді, і нам треба перепушувати бігом цей фланг. Тому що якщо ми цього не зробимо, то вочевидь, вони перепушать інший фланг, найбільш ймовірно. Хоча там є третій, який став затичкою. Замість того, щоб приїхати до нас і помогти нам, він тупо стоїть АФК затичкою, казна де і казна навіщо. Ну, але хто ж ми такі, щоб розказувати йому, як йому грати, да? Йому ж видніше. Прям як чувакам в першому бою, які поїхали в центр. Їм точно-точно видніше, правильно? Правильно. От зробили б цьому танку там трошки більше бронювання в башті, щоб вона, в принципі, цією башкою могла танкувати. Зробили б більш-менш якусь нормальну броню в ВЛД, щоб хоча б рикошетом від кутів можна було щось робити. І це вже була б зовсім інша картинка бойова, а не от це, от, що ми маємо наразі. А, ну і плюс, щодо перезарядки, 32 секунди — це загалом збалансована історія, ну, типу, реально. 32 секунди КД, там поки пойорзав, поки покрутився, поки повертівся, це загалом ок. Тим паче для 8 левела, на якому бої загалом повільніші, ніж на десятках. І скоріше до цієї перезарядки претензія в контексті того, що ти не завжди можеш її терпіти. В якому плані? В тому плані, що на якомусь своєму АСМ там можна якось откатитися, перекотитися, десь щось дійсно танкунуть за рахунок того, що мінімальна броня, вона в нього все одно присутня, якась там рикошетна в деяких зонах і так далі. А на цьому танку в тебе такої можливості, в принципі, немає.
Відповідно, відсутність броні дуже погано для тебе закінчується в момент, коли ти попадаєш під фокус супротивника, само собою. Так, тут фаза катається. Треба їй витидати тичку одну, вона зараз повернеться на мене, само собою. Мене контрять зліва, мене контрять справа, мені дає тичку зараз фаза, само собою, ні, вона мені її не дала. Ну і таке буває, таке трапляється, по ідеї треба піти в КД, але чи є в цьому взагалі сенс, мабуть, немає, тому що зараз дам тичку в фазу, дозведуся, кидаю тичку, от їжджаю назад на перезарядку, мої повинні чуваки давити, але вони стоять АФК, тому що, знову ж таки, я не знаю чому, бо вони слабоумні, мабуть, ну ось чувак тільки зараз поїхав, фуловий. От, ну і в принципі все, мене зараз буде драть регетка, тому що можу собі дозволити, але ні, її вбиває XM з бази, яка приїхала 0 метрів від цієї самої бази. Це було дуже-дуже чесно, само собою, що регета, яка грала бій, вмирає від чувака, який проїхав 0 метрів, я вам наголошую, від бази. Ой, господи, яка справибидла гра. Ну, саме справибидла, не справедлива, а справибидла. Так сказати, хто в неї грає, така й гра. Правильно? Правильно. Мене зараз, до речі, може бути 268, якщо дійде трохи далі. Ну, але в мене немає іншого вибору, окрім як стояти і терпіть. Бо, знову ж таки, там збоку стоїть Т-95, і це дуже-дуже круто, мабуть. Ну, само собою, ні, але... По-любому ви вважаєте, що це дуже класно стоять на Т-95, весь бій в кущу і нічого не робить. А мої зараз мають продавлювати, бо в них є броня, в них є ХП насамперед. В мене всього цього немає, вочевидь. От, тому їм зараз треба продавлювати. Виїжджати ось звідси я не маю можливості, тому що, ну, взагалі, по ідеї, я маю посвітитися. В нас же ж танк сарай трошки, і маскування в нього не скаче прям якесь вау, жесть, круте, да? Але мені треба щось робити, тому що якщо я не буду нічого робити, я лишусь без дамага в бою. Проте, знову ж таки, а я не знаю, де стоїть Т-95. Чи вона досі тут, чи вона не тут. Мої чуваки стоять, знову ж таки, не їдуть нікуди. Коротше, я знаю, що робити. Ну так, я знаю, що робити, але мені скучно робити саме те, що мені треба зараз робити. От, тому просто постоїмо, почилимо. Треба взагалі збавити обороти, бо в мене вже втомлюється горло, говорить. О, да, буквально стоїть дурачок, ні одного метра не приїхав, бля. Боже, які виродки в це грають. Ой, коротше, поїхали. Які звірі в це грають, який ж це просто звіринець, ну будемо відверті з вами, да? Я можу його туди пробити, але при цьому треба ідеально влучити в зону, в яку мені треба. Ну все, будь ласка, бачите? Маркер помаранчевий, скажете ви, а я скажу, що треба знати вразливі зони, а не по маркеру дивитися. Тому я знаю, що я його туди пробиваю, само собою. О, тому. Так, 268 там, всі моменти зараз уб'ють, пора їхати одразу до 268, якщо він не здохне, звісно, він здохне, походу, да, біомусор здихає в ноль. От стояв весь бій на базі АФК, тепер здохне зараз в ноль, і мені, само собою, дамага ніхто не дасть по ньому зробити. Попробую заїхати трошки вище і напасти підступно на цього, як його звати, на Лансена. Якщо мені буде взагалі його зараз видно, я сподіваюся, що буде. Тихо, тихо, не ворушись, зводимося. Кидаємо тичку з каточком.
Кидаємо ще одну тичку з каточком, і його доб'ють без мене, да. Його добивають без мене, о, Сімовенте. Його добивають без мене, а я добиваю Сімовенте. От так приблизно і грається цей апарат в нормальному бою, а не в патентному говні, в яке мене кинули на перлинній ріці. Де я вам ще раз нагадаю, команда вся як по патенту, ну але знову ж таки не як по патенту, а прям напряму по патенту, по тепловій мапі поїхала в центр, а в них чомусь вся команда поїхала грати правильний, єдино правильний ключовий фланг. От така вона гра, і головне вірити, що в ній немає патенту. А перший бій, ну не так, не перший бій, це вже другий бій, але перший бій я б взагалі викреслив би з переліку, ну бо він патентний. <laughs> 3000 в другому бою, 4 фрага, 6 критів, 1350 асіста, це у нас топ-4 по команді, пофармили ми 106 тисяч, ну і не будемо затягувати, поїхали нарешті в третій бій, і чим швидше ми його зіграємо, тим швидше я ретируюся з цієї гри. Правильно? Правильно. А чим швидше я з неї ретируюся, тим краще. Шедевральні сетапи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ПТСАУ, ну тобто вже грати бій неможливо, при цьому один, я вам наголошую, один важкий танк на весь сетап, один. При цьому 2 ЛТ і 1 арта. Ну, одним словом, от половину цього отсікаєш, даєш замість цього середні важкі танки, тоді в це можна грати. Доки цього не відбувається, само собою, ця гра лишається калом говна, в якому неможливо перебувати ні за яких умов і обставин. До речі, я про лору взагалі підсумки підбив? А ні, не підбив, давайте підіб'ємо підсумки по лорі. Що в загальному залишку тоді? Танчик банально не потрібний. Він нормальний, він збалансований, але не потрібний в силу своєї неметовості, тому що я не можу грати першим номером, я не можу ініціювати, я не можу розмінюватися, я не можу танкувати. Ну і загалом виникає просте логічне запитання, а навіщо мені такий танк, якщо я візьму танк, який виконує набагато більше задач в бою, який є, знову ж таки, набагато більш універсальним і який просто є приємнішим та сильнішим. От, тому, на жаль, такі танки, як Лора, зараз не потрібні в силу низки причин і банальної, як мінімум, гонки озброєнь, да, навіть якщо ми забуваємо про метовість, то просто банальна грьобана гонка озброєнь. Не встигаю. Встиг, але його не збриють. Чи збриють? Збрий. Чувак, тобі його видно. Тобі не може бути його не видно. А, чуваки, вони стоять не біля камінця, ось тут. А, ну, перепрошую, не тут, а, коротше, вони не отут стоять, біомусор, да? А вони стоять прямо за центральним камінцем. Тобто чуваки приїхали займатися непотрібною херньою, а саме отстрелювати перекатку, але при цьому навіть не зробили це правильно. Тобто вони навіть не зайняли правильну позицію, щоб мати ефективність під час цього відстрілу. Ви розумієте? От ви вдумайтесь зараз, да? Тіпи стоять АФК весь бій і навіть роблять це неправильно. Боже, який це сюр. Який же це фарш. І знову ж таки, слабоумні зараз скажуть, а чому ти їм розказуєш, як вони мають грати, вони самі краще знають. Ні, це неправда. Ну, це буквально неправда. Там хтось може сказати, а, фу, ЧСВ. Так ні, це факт. Відповідно статистики, я перевищую своїм скілом, ну, приблизно 99,5% гравців, які в це грають, а по факту навіть трошки більше. І Об'єктивна істина полягає в тому, що мені буквально, без приколів, без жартів, без ЧСВ, мені буквально видніше, як їм правильніше зіграти. Розумієте, в чому проблема полягає? І якраз таки вже їхнє ЧСВ не дозволяє їм скористатися моїми порадами і зіграти так, як це буде правильно, корисніше і, знову ж таки, банально ефективніше для своєї команди, розумієте? Якраз таки їхнє ЧСВ, а не моє. От в чому вся головна, так сказати, проблема даної історії. Так, ну мене ця ЛТХ бісить, вона має бути мертва 5 разів, але знову ж таки, щоб вона була... Ох, боже, неможливо це грати. Щоб вона була мертвою, у мене команда повинна була грати правильно, а не стоять охороняти дальній камінь на прокатки. Ну і само собою тепер із-за цього ЛТХ жива, і ми, вочевидь, не можемо через це догравати бій. Ну і знову ж таки, що з цим робити наразі невідомо. Ну бо банально немає зараз виходу з цієї ситуації, окрім як стоять і терпіть, і само собою чекати, доки хтось йому щось цьому ЛТ-432 нарешті зробить. А зроблять йому щось дуже-дуже нескоро, що він мене зараз посвітив, по ідеї, на прокатки. Чи ні? Наче ні, не посвітив. Ну і добренько. Правильно, правильно. Знову ж таки, що робить в бою, нахіра я в ньому перебуваю, я не знаю. А от із-за чого я в ньому перебуваю, це я знаю точно. Із-за того, що перший бій був патентний. А з іншого боку, а яка різниця, боже, у вас ж також будуть патентні бої, правильно, правильно. Ви також будете грати в командах, які катаються на кончений, біомусорний, максимально неграбельний і непотрібний, не метовий, не актуальний, не ключовий фланг. От. І, вочевидь, у вас також таке буде. Тож нахіра я взагалі граюся в цей бред, в цю шизу? Нахіра я показую якийсь третій бій, якщо в цьому немає ніякого сенсу. Мені цікаво, я хоч раз попаду, куди я цілюся. Якщо в Скорпіона я стріляв взагалі в силует і не попав ні разу, то в це говно я стріляю в лючок і також не попав ні разу. Ну, але гра про скіл, головне в це вірити і про це не забувати. Я получу зараз тичку зверху. Це дуже погано. Пішли в КД. Просто пішли в перезарядку. Зараз треба падати вниз, убивати ЛТХу знизу, але при цьому потім звідси не вийдемо. Хоча, в принципі, похер, поїхали. Яка різниця? І так дамага немає, тому поїхали хоч кудись. Можливо, ще встигнемо залити якийсь барабасик. Правильно, правильно. Оноксор, до речі, поїхав, зробив доволі правильно. Ну, але в нього ще й були броня і ХП. Тому, само собою, він мав можливість це робити апріорі. А я не перезаряджений. Я, в принципі, просто не перезаряджений і не можу зараз нічого зробити долбаному хорьку. Ні, ну, в принципі, можу, але він од'їжджає і якось хера вмирає об мою команду. А чому так відбувається, я не знаю. Ну, отак от получилось, получається, да? Боже, який бред. Яка шиза. Яка ж це шиза, чувак тупо од'їжджав і заховав від мене НЛД свою, при цьому все одно здох у будь-якому разі. Але я не дав йому дамага. Прикро. Отака вона прикра гра з прикрими гравцями, які в неї грають, і які створюють дуже-дуже прикрі бойові, потужні ситуації і обстановочки. Ой, хух.
Перезаряджаємося, йдемо до Скорпіона. Ну і питання лише в тому, чи є зараз справа танк. Якщо танк справа є, я труп. Якщо його там немає, ми можемо зараз навіть пограти бій якимось чином. Чувак його зараз має по ДПМчику вбивати по факту фугасами. Але чи уб'є, це дійсно хороше запитання. Походу, чувак без цього, господі, без досилача грає. Ну, а з іншого боку, логічно, йому немає куди його ставити, тому що в нього так званий геймплей. В нього геймплей, йому треба ставити копчик і всяке інше говно, щоб хоча б якось бути ефективним в боях. Правильно, правильно. І то він не буде ефективним. Це буде винятково... Як вона називається? Фікція, да. Це буде просто винятково фікція і ілюзія для самого себе. Що ти типу там якимось чином можеш бути ефективним за рахунок відіграшу ролі так званого лайт-танка, правильно? Правильно, поїхали вверх. Ми вже нікуди, мабуть, не встигнемо, ну але що робить? Дивитися, стоять, знову ж таки, на камеру знімати я не буду. Тому поїхали. Можливо, зараз є варіант поїхати через центр. Ну, бо, типу, за цими чуваками я все одно не встигаю. Але через центр я не встигаю. Була б турбінка, був би сенс так робити. А турбінки в мене немає, само собою. Ну, але хер би з ним, поїхали, чого вже. Чо уж там робить? Боже, такий геніальний стоп для ЛТХ, так геніально поставив її на перший каток, так геніально поставив її на другий каток. Проявив скіл, врешті-решт. <laughs> Але біомусор зайняв, типу, оцей камінь замість всього цього камушка. Ну, типу, це такий бред. Це просто маячня. І з цими челіками доводиться грати із бою в бій, із дня у день. Ой, господі, із мапи в мапу. І так далі. Ну, а потім вони ниють, що там голда ламає гру. Точно голда, а не твоя анскільність. Я, дурачок, я кончено вистрілив, зараз я з цього здохну. Мені б ще одну тичку йому дати, але я не встигаю. Я встиг, все, здихаємо. Благополучно здихаємо. Мене кидали 3000, як і в минулому бою, що є більш об'єктивним показником для цього танка, аніж 1200, які були в першому бою. Тому що я вам вкотре, в 10-й раз нагадаю, в першому бою грали не ми, за нас грав патент. Чому? Тому що в них команда вся дружно, як по свистку, поїхала на ключовий фланг, а в мене вся команда поїхала на кончений центр, який виконує, знову ж таки, винятково стримуючу функцію, щоб до тебе не заїхали в спину, але аж ніяк не виступає флангом основного зосередження бойових дій, які впливають на перебіг цього самого бою, в якому ти перебуваєш. Ну, але ми й далі будемо вірити, що теплових мап не існує, що патента не існує, що ця гра дуже-дуже чесна. До речі, мені Тайп дав таку цікаву альфу в майже 300 одиниць з першою тичкою, і фактично то по-хорошому я мав би виживати, тому що в мене було 530 хп, по-моєму, а в нього з двох тичок має бути 500 дамага, і я мав вижити на загартуванні. Ну, але знову ж таки, гра не про скіл, гра, на жаль, про патент. Другий бій, 3000 дамага, 2 фрага, 4 крита, 700 асіста, це в нас топ-2 по команді, пофармили ми 99 тисяч в загальному залишку підсумовуючи. Позорні 2500 дамага за 3 боя, само собою це дуже-дуже мало. Танк може попри свою немету зігратися в 3000, банально за рахунок наявності в нього барабану. І, вочевидь, виникає запитання, а навіщо, в принципі, грати на ньому, якщо я візьму суму АСМ і зіграю на ньому стабільні 3000, без всяких оцих приколів, там, що ну а якщо, а якби і так далі. От, тому що навіть в попередньому бою, не попередньому, а в позаминулому бою, в першому, я б апріорі роздав би барабан не на 1200, а на 1500, Плюс в мене було більше ХП, і я зміг би звідти забратися і поїхати в сейв. Ну і, само собою, дороздати потім ще один барабан. Тому, як я сказав, запитання одне, і воно дуже просте. Навіщо мені гірший танк, якщо є кращий танк? І самому СМ <clears throat> буквально в усьому кращий за Лору 40 т. Ну, але як варіант за бони, само собою, має місце бути, чому б і ні. Можете спробувати пощупати. Ну і, само собою, краще взагалі не грайте в цю гру. Да, тому 2500 майже дамага, ну 2446 дамага середнього за 3 боя, 683 асіста, 0 блока, само собою, ну і якась така історія. Дві перемоги і один патентний бій. Головне – вірити. Не грайте в це говно, не грайте на арті насамперед, на все добре.